Would you stop your guns if I had you on my side? Come and seal your fate till the end of my desire. And the way you talk, you make the city shine dark. I'll go to hell for you if you want me to.
Вітаю вас на каналі Агросфера. З вами я, Дмитро Грушецький, і сьогодні в мене в гостях Лєра і Іра Ващенко. Дівчата – це власниці компанії «Zemlerob», яка вже не перший, не другий, а вже, вже кучу років займається впровадженням ефективних практик тестування ґрунтів. І сьогодні ми е, хочемо вам презентувати наш невеликий міні-проект, який ми запустимо. Це розробка системи живлення у нас на П П Дніпро. Цього року е, ми почнемо цей проект. Це буде е, одна з, я надіюся, з багатьох серій, де ми будемо дуже детально вникати в цей процес, бо ми хочемо е, добитися хоча б якихось результатів і робити е, весь процес жи, жи, живлення наших культур хоча б з якимось об, об, обґрунтуванням. Дівчата вже не перший рік за, за, займаються своєю справою, у них вже є бешений колосальний досвід, і сьогодні вони нам розкажуть, е, що ми будемо робити в цьому проєкті, але в першу чергу я хотів би, щоб ми зробили акцент на самому головному, це на відборі. Тобто, як ми будемо відбирати, з яких площ, з якою сіткою чи, чи не сіткою, які методики ми будемо для відбору використовувати. Сьогодні ми попробуємо вам цей процес в деталях розказати, щоб ви зрозуміли, що, що навіть якщо не дівчата до вас приїдуть, а я вважаю, що це буде ваше фаталіті, якщо ви не позвете Zemlerob до себе для тестування ґрунтів, то як мінімум ви будете знати, як це треба робити правильно і по тій методології, яка опрацьована в дівчат, і вони нам сьогодні про це розкажуть.
Ну, ти ж знаєш, як до мене ставляться більшість із колег по ринку.
Да.
Чому? Тому що е, руйную міфи, кажу правду.
Да.
<laughs> Інколи це буває неприємно, а головне розкриваю очі на ну, те, що дійсно робиться в полі. Е, насправді, якщо ми сьогодні приїхали поговорити, не тільки поговорити, ми вже у нас зразки ґрунту трошки відібрали. Е, аналіз ґрунту починається не в полі взагалі.
No.
Це дуже важливо, тому що якщо от там, я не знаю, чи в камері видно, у нас поле, воно туди йде донизу, можна подивитися, як по-різному вкрите поле рослинність, це не просто так.
Mm.
Тому найскладніша історія – це те, що відбувається ще до того, як ми... Це після того, як ти нам з Кропіо скинув контури полів. Наша основна задача – це тобі, підписникам каналу Агросфера, допомогти е, зрозуміти, що якщо вони вже мають якісь дані, що чи можна з цим щось зробити, а якщо ні, то як не знову десь не просрати гроші, запікайте. Да, тому сьогодні говоримо в рамках відборів.
Але
Сам е, головне, що треба розуміти завжди в будь-якому проєкті, процесі, це нафіга ми це робимо в принципі. Диференційне внесення – це одна справа. Підібрати добриво, яке ми хочемо вносити – друга справа. Підібрати добриво на цей рік чи спланувати систему живлення для того, щоб, наприклад, ми хочемо стабільно отримувати якийсь врожай, це там сорок п'ята справа. Тому ну, ми будемо відштовхуватися від цілі. Яка в тебе ціль?
у мене є банальна ціль просто під, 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 підібрати правильну систему живлення. В даному випадку це поле ріпака, яке ми е, зібрали декілька місяців тому. Зробили таку тут не, це, не, не, невелике закриття вологи, е, без, без втручання в ґрунт. І, і, і ми зараз маємо сіяти пшеницю. От мені під, під, під пшеницю треба розуміти, треба мені той калій, чи, чи, чи ну, всі кажуть, роби ен пе ка. От у мене є досвід, де я просто дав кучу азоту е, при посіві, не кучу, я дав при посіві вісімдесят кілограмів карбаміда, дав потім ще е, наступного року дав е, кар, кар, двісті кілограмів карбаміда при, при підживленні і по, получив п'ять і дев'ять тонн, що для цього року мій самий рекордний врожай буде. А там, де я давав Н П К, я в, в одній розумній книжці вичитав, що багато калія, воно тільки, тільки шкоду дає, понімаєте?
Абсолютно вірно.
Я там не отримав цього результату. Оце вам приклад просто.
Агрохімічний аналіз дає відповідь лише на одне питання: чи буде е, додатковий урожай при внесенні того чи іншого елемента. Є рівні забезпеченості, після яких, після проведення багатьох польових дослідів, каже, що якщо в тебе двісті двадцять міліграмів на кілограм калію, для пшениці, кукурузи і соняшника додатковий калій не принесе ніякого результату. Оце єдина відповідь, на яке може дати агрохімічне обстеження.
Але питання, ми зробили аналіз ось тут, посередині поля чи внизу, тому що сто відсотків на схилі у тебе буде менше урожай, через, не через те, що там менше калія чи фосфору, а через те, що там просто йде перерозподілення вологи.
Угу.
Тому, починаючи з самого початку, ми робимо дистанційну аналітику. Для цього, якщо у вас є кропіо, ви навіть самостійно можете її там зробити. Якщо е, нема кому або лінь, або там ще з якихось причин, це можемо робити ми. Використовуються дані е, всі одні й ті самі, це супутникові знімки. Рельєф ми беремо з супутника, карту яскравості ґрунту. Яскравість ґрунту, от ми можемо подивитися, да, ось от, це забарвлення ґрунту, воно тут таке, ну, не, не дуже темне, тому що, я думаю, тут не більше двох, два і чотири відсотки органічної речовини. Чим більш світло, от на Мальдіви ви приїжджаєте, там пісок. Це значить, що у вас нуль відсотків органічної речовини.
Там люкс.
А якщо ви десь...
Ну там і добре не треба.
<laughs> Да, це...
Ну да.
Ось, а якщо ґрунт темний, то це значить більше органічної речовини. Органічна речовина – це у нас волога, утримання вологи, і це у нас ті елементи, які одразу доступні в ґрунті. І тому, коли ми дивимося, робимо карту яскравості ґрунту, ми розуміємо, де більше, де менше органічної речовини. Це похідна усіх процесів. А у деяких культур, це для пшениці, для сої, для кукурузи сто відсотків працює, вегетативна маса, тобто чим більше у вас зелений знімок, тим е, це корелює з урожайністю.
Угу.
Чим більше зеленої маси, тим більше у вас, скоріш за все, буде урожай. Якщо це повторюється із року в рік, це у нас вже є зони такі продуктивності, як ми називаємо, і тоді ми розуміємо, що у нас ці три параметри, вони сходяться, вони корелюють один між одним, і там ми будемо відбирати проби ґрунту.
То як ми будемо відбирати? Розкажіть, тут, яку ви стратегію тут для, для нас?
О! <laughs> Ми зробили цю аналітику, і це поле неоднорідне. Тому гектарна сітка, тобто це коли поле ділиться в тупу на квадрати, тут нам не підходить.
Да.
Нам потрібно вибрати зони, і тепер питання, а розмір зони, тому що є дискретність даних, тому що якщо ми візьмемо дуже велику зону, то зрозуміло, що якщо на краю цього поля, хоча да, це от рівна ділянка, з краю цього поля і з краю цієї частини поля і там а, можуть дуже відрізнятися параметри.
Угу.
То питання знову ж таки, а як відбирати? Є певні вимоги, які мають витримуватися, це краї поля, ми відступаємо щонайменше тридцять метрів, це розвороти і так далі.
Угу.
І далі вже формуємо ділянки. А, за, згідно дослідження, не більше п'яти гектар можна отримати репрезентативну пробу. Тому ми вибираємо ці от ділянки. Якщо у нас сімдесят відсотків поля займає ось ділянка, яка характеризується там рівниною, одним кольором ґрунту, там відсутні якісь невеликі там геопросторові неоднорідності, ми беремо п'ять гектар, відбираємо та пробу і інтерполюємо це значення на все поле. Easy.
Тому нас, на, нас наступні дії. У вас вже є сформовані завдання.
Да.
Ви зараз їдете і відбираєте проби.
Ми їдемо, відбираємо.
Розкажи конкретно про цей відбір, як, як, як правильно, скільки уколів робити, як його змішувати, в чому нюанси, на яку глибину, бо це, це дуже багато кого хвилює.
Я адепт доказової агрономії, да, або агрохімії.
Да.
Е, знову ж таки, багатьма дослідженнями визначили, що для того, щоб отримати репрезентативну пробу, для того, щоб оцей от кожен точковий укол, який там зигзагоподібним, діагоналями, хто як там кому що подобається, так, так їздить, е, це на, на швидкість ніяк не впливає.
Да.
Ем, є точкові проби для того, щоб ця одна точкова проба не повпливала на результат. Багатьма дослідженнями в межах п'ятигектарної сітки було досліджено, що більше від п'ятнадцяти уколів можна отримати репрезентативний зразок. Все дуже залежить від пакету досліджень, від лабораторії. Комусь треба п'ятсот грамів землі, комусь треба там півтора кілограма землі. Але всі плюс-мінус згодили, що від п'ятнадцяти до двадцяти точкових уколів це є нормою для того, щоб отримати необхідну кількість проби і дотриматися репрезентативності. Робіть агрохімічний аналіз тоді, коли у вас є час на нього повпливати. Типу, відберіть нам зараз, бо ми завтра вже сіємо. Ну, ні, так, так не вийде. Це, типу, це фігова історія, насправді. І відбирайте тоді, коли ви через там рік, два, три, в залежності від того, який у вас тип ґрунту, вам, до речі, плюс-мінус через два-три роки можна це робити, тому що важкий ґрунт, а, в тих умовах, в яких ви зможете повторити. Якщо ви зробите, ми з тобою зробимо аналіз зараз, і ми прийдемо весною, відберемо, це буде взагалі різний ґрунт.
Mm.
Тому треба дотримуватися там плюс-мінус однакових умов.
А коли взагалі саме краще всього? От коли ти після збору врожаю сразу?
Після збору урожаю. Да.
Що брали врожай і робите?
Угу. До речі, це дуже важливо. Не витрачайте гроші на азот. Ми можемо навіть зробити окрему, блін,
Ні, не поясни, що на азот маєш.
агрохі... агрохімічний аналіз ґрунту на вміст нітратного, амонійного, загального азоту робити немає сенсу. Ми можемо навіть заради там якогось приколу. Я особисто буду приїжджати на це поле, в оце от місце.
Да.
Кожен день тикати щупом, відправляти в лабораторію. Ви будете бачити, як у вас щодня, навіть протягом дня, може змінюватись тут вміст азоту. Тому не витрачайте гроші, в середньому в лабораторії це десь чотириста вісімдесят гривень в будь-якій лабораторії. І вміст азоту.
Це вміст азоту, да, в ґрунті.
Він не дає вам взагалі розуміння, скільки його вносити і на що.
Ну що, колеги, ми почали, ми робимо відбор. Е- зробимо відбор, відправимо в лабораторію. Розкажіть, де ви де особисто Zemlerob, з якою лабораторією ви співпрацюєте, бо я вам ще хочу дуже важливий момент сказати, колеги, що е- якщо ви хочете добиватися максимального ефекту від цього, що ви робите, в тому числі, як ви лікуєте своє здоров'я, ви ж це, ви повинні йти до експертів. От я, наприклад, так бачу, що е, краще землероба проби ніхто в Україні не відбирає. Е, але, дівчата, розкажіть, де ви тестуєте всі, всі свої зразки? І яким лабораторіям, на, на вашу думку, ви до, до, цей, довіряти можна в Україні з того, що є?
О, Zemlerob.
Кернел, це да, Кернел, Кернел Lab і Агротест.
Да.
Три лабораторії, які видають завжди ідеальні значення між собою, які корелюються.
Колеги, ми, ми сьогодні проговорили перший етап від, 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 відбор зразків ґрунту. Е, надіюся, вам сподобалося, е, але залишаємося з нами, бо коли в наступних серіях ми обов'язково вже покажемо результати і що ми далі будемо з цим результатом робити, які ми будемо приймати на основі цих результатів рішення. Всі ви, ви знаєте, що дівчата роблять, на мою думку, і на думку більшості моїх друзів і знайомих, і представників агроринку, і виробників, і всіх-всіх, що топові агроівенти, які робляться а у форматі конференції.
Я хочу дуже, щоб ви відчули цю атмосферу росту, щоб вас ця конференція дуже задрайвила, і ви приїхали з купою ідей і бажанням втілювати щось нове.
Цей рік не виключення, двадцять восьмого листопада у нас буде ОК Агро. Я буду там на цьому ОК Агро, всі мої друзі будуть на ОК Агро. І надіюся, що всі ви будете на ОК Агро, бо цього року у нас є мета, щоб ми зробили саму більшу агроконференцію в Україні. Всі йдемо цього року, двадцять восьмого листопада, на конференцію ОК Агро. Я вірю, що ця конференція буде сама топова, бо відвідуючи всі конференції, де я мав змогу побути, всі івенти з дівчатами, я жодного разу не бачив погіршення якості цих івентів, а кожного разу вони мене тільки дивували і ставали кращими і кращими.
Чим особливо ОК-Агро в цьому році?
Вай.
Не тому, що в мене день народження, хоча це теж фішечка. п'ять років ОК-Агро, ну і двадцять п'ять років мені.
Ого. Ого.
З двадцяти до двадцяти п'яти це дуже великий ріст як особистості.
Я вже не знаю, чи приїду в подарок на мене.
<laughs> І п'ять років для будь-якого бізнесу це теж, знаєш, це, це, це вже такий етап дорослішання.
Ну да, це вже це як. Закончив садик, пішов в школу, да?
сто відсотків. Тому в честь п'ятиріччя ОК-Агро і свого дня народження я хочу, щоб ми з тобою, для тих, для підписників, для тих, хто подивиться це відео, для тих, хто додивились моє нудне, мою нудну доповідь про відбір проб.
Да. Да. двадцять п'ять квитків чи цей, чи вас чекають, якщо ви підпишетесь на ОК Агро в Instagram, ось тут, і на Лерин Instagram підпишетеся, і, і пришлете їй скрини е, того, що ви підписались на, на ОК Агро, їй в лічку. А вона у відповідь вам дасть цифрове запрошення.
Що ти, голова, а? Ми приїхали зараз на поле, де ми сіємо пшеницю. Ріпак ми відсіяли, засіяли в суху землю, стабільно ждемо дождя і надіємося на чудо. А зараз ми сіємо пшеницю. І в попередньому випуску ми вам розказували, що у нас є бажання зробити експеримент по посіву пшениці точним висівом. Я знаю, що вже декілька господарств в Україні це практикують і рухаються в цьому напрямку. Ми ж перше до цього підійшли, купили на свою сівалку сімнадцять комплектів дисків на висівні агрегати Precision Planting. І зараз у нас відбувається якраз експериментальний посів пшениці з точним висівом.
Цікаво, що саме на технологію, ну, на розрідженому міжряді тридцять п'ять і зменшеної норми, ця історія почала з'являтися в господарствах, коли сіяли з нормою там п'ять мільйонів, п'ять-шість мільйонів.
Да.
І із-за того, що або було погане насіння, де схожість була там тридцять, там сорок відсотків, отримали фактичну схожість на рівні там мільйона.
Да.
Мільйона. І після того, як вони побачили, ну, десь хто, хто, хтось вже дискував, ну, таку пшеницю, то есть, ну, з такою схожістю, а хтось позалишав хлопці. І коли вони позалишали, побачили, що в тих змінних умовах, які зараз змінюються, що вона дала, ну, не таку велику просадку відносно там п'яти мільйонів, тобто майже такий же самий результат. Тобто хлопці збирали там по чотири, там по чотири з половиною тони, але з, ну, посівом зі схожістю десь на мільйон. І появилося питання у агрономів, а що робити, якщо піти у зменшену норму, тобто, щоб е, йти до двох мільйонів, там, півтора-два мільйони, там, два з половиною, тобто істотно меншу норму. Ми економимо е, посівмат, економимо посівмат і виходимо на майже такі самі врожаї. І відповідно зараз, ну ось е, тут ми закладаємо досліди, на Західній Україні ще є декілька місць, де вже закладаються саме е, спроби відсіяти з зменшеною нормою і в яких умовах, то щоб е, ось досягти тих самих результатів просто в наших оцих посушливих умовах. Що цікаво, для того, коли ти зменшуєш норму, зменшуєш норму, дуже важливо витримати рівномірність по полю.
Да.
І ось тут, е, саме, саме якщо брати зернова сівалка, коли в неї зменшуєш норму, вона починає все одно пучками і появляється, ну, нерівномірне розподілення насіння по полю. З сівалкою точною висів, <laughs> ну, ми ще по сівалці розповімо, де ми з Мзурі, ну, зараз на цьому досліді, які моменти ми налаштували, а які моменти у нас були мінуси, де ми вперлися, і ми будемо шукати інженерне рішення, ну, як вирішити питання там по подачі. Це ми біля сівалки покажу.
І, е, відповідно, ми маємо рівномірне розподілення насіння е, в, е, відповідно, в рядку. Ну і треба все ж.
Ну, що, що хочу сказати, що пулочків поки не бачу, поняли? Тобто нема такого, що сип, сип, сипнуло в одному місці.
Ну що, дивимося, закладаємо дослід з двома перемінними, так як агрономи завжди задаються питаннями з шириною, шириною міжрядь, зі зменшенням площі живлення або з його намаганням збільшити. Так як у нас прийнято, що зернова група сіється дванадцять з половиною — п'ятнадцять сантиметрів міжряддя, ми вирішили спробувати при наявності даної сівалки з точним висівом, вирішили, вирішили спробувати посіяти на тридцять п'ять сантиметрів зі зменшеною густотою два з половиною мільйони. Планували, звісно, закласти декілька дослідів, один, півтора, два, два з половиною мільйонів, але враховуючи терміни посіву, вже вирішили зупинитись на одному досліді. Е, да, для зернової групи дуже важливо розкладання, особливо якщо враховувати, що це зменшений посів. Посів зі зменшеною гус, густотою. Зараз на даний час технологія Precision, як ми бачимо, ось розритий рядок при вас, в принципі, справляється з поставленою для неї задачею. У мене, як у агронома, буде надалі питання от з шириною міжрядь, з гербіцидним та пестицидним навантаженням. Тобто, наскільки виростить коефіцієнт кущення у, у пшениці при такій густоті і при такій ширині міжрядь, чи не буде, чи не буде у нас тоді засміченість бур'яном. Бо, як всі знають, свято місто пусто не, не буває.
Сівалка Мзурі, що ми тут стикнулися з певними викликами, і я хочу розповісти, що ми зробили, ну і як ми вирішили саме це питання. Сівалка має центральний бункер, куди можна завантажувати насіння і, відповідно, систему подачі насіння, турбіни, які нагнітають наше насіння до наших висівних баків. Відповідно, в нас є там катушка, яка дозується в тракторі і подає насіння до банок. Що далі відбувається? В нас є висівні апарати Precision Planting. Ми сюди встановили е, спеціальні диски на сто шістдесят чотири отвори під висів пшениці, і е, які ну, справляються з нормою ну, до трьох мільйонів. Це те, що ми пробували, тобто, відповідно, може і більше видавати норму. Але е, перша проблема, з якою ми столкнулися в перший день, це те, що ми не висівали більше, ніж мільйон чи півтора. Це реально була проблема. І е, як ми почали її вирішувати, що ми для цього зробили? Е, перше, по отворам і по тому, що ми продіагностували, що в нас е, кількість обертів дисків, в нас диски були, працювали на сорок вісім відсотків своєї продуктивності. Тобто, е, коли сівалка ходила шість кілометрів, е, з точки зору обертів сорок вісім відсотків, тобто в половину вона ще мала можливість збільшувати, ну, кількість обертів. На що ми звернули увагу, що вакуум. Вакуум був десь в районі шість з половиною, шість і вісім, е, ну, значень цих кілопаскалів.
Для пшениці, для пшениці, посів пшениці, як і для посіву сої на Precision Planting, треба десь на двадцять-тридцять відсотків більше, ніж посів кукурузи. А е, кукурузу тут сіяли, десь вісім-десять вакуум був. Тобто, що ми зробили? Ми, е, коли вже, ну, ми вирішили протестувати відповідну систему висіву окремо від системи подачі насіння. Бо перше в нас не видавала норму в мільйон півтора, друге в нас періодично забивалися шланги. Що ми зробили? Нам треба було збільшити вакуум. Ми підняли вакуум на турбінах до тринадцяти, тринадцяти з половиною. І е, коли ми підняли вакуум, ми відповідно вийшли на норму два з половиною мільйони, тобто, ну, там плюс-мінус там, сто тисяч, ну, але це була вже два з половиною мільйона. З висіваючою частиною збільшили вакуум і доставили баки, ну, бачки, відповідно, загрузивши сюди насіння, щоб мати достатньо його, ну, до, для висіву. Цих баків на зараз нам хватає десь на чотири гектари. Тобто, ну, на даної, на даному екземплярі, на даній сівалці, турбіни подаючі і турбіна, яка робить вакуум, знаходяться на одній лінії подачі. Ну, з другої сторони зараз покажу, то есть, ну, як воно виглядає. Нам треба розділити, щоб у нас подаюча лінія управлялася окремо, а вакуумна окремо. Бо що відбувалося? Ми збільшували вакуум на турбіні, подаючі турбіни активувалися і забивали нам шланги.
Да.
Нам треба буде вирішити питання, щоб катушка або збалансувати її з висівом, збалансувати з висівом, або трошки змінити саме дозатори, щоб вона просто подавала насіння в ті баки, які потребують е, в нас, ну, до, ну, насіння.
Да. Ну що, колеги, ми попробували цей експеримент. Е, ждемо сходів. Е, на суботу-неділю передають дощ. Я надіюсь, через два-три тижні у нас вже будуть сходи. І ми можемо вам щось по- по- показати, що вийшло. Але наступного року обов'язково покажемо результат, що вийшло по врожаю. І обов'язково будемо моніторити, спостерігати, інформувати вас про те, як воно розвивається з таким міжряддям, з такою нормою висіву.